Just like anything you want, you can have it. Whatever you need, you can grab it. Just like anything you want, you can have it. Whatever you need, what you need.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і серед усіх моделей, що я оглядав за останній рік, крісло Cougar Armor One Eva – це один із найдоступніших варіантів. І з усіма потрібними фішками, але не за всі гроші світу. І все рівно у десятки разів корисніше для спини та попереку, аніж будь-який стілець або табуретка. І як людина, у котрої почалися проблеми зі спиною саме через неякісний стілець, враховуючи ціну, я вже можу таке діло рекомендувати. Втім, ми тільки починаємо, тому пристебніться. По ціні десять тисяч гривень, це близько трьохсот доларів по поточному курсу. Плюс-мінус. Курс змінюється, звикайте до цього. Це все рівно більше, ніж рядове офісне крісло, але у арсеналі Cougar це абсолютно бюджетний сектор. Одразу, я думаю, поговоримо про колір, бо так, яскраві рожеві тони Cougar Armor One Eva натякають, що дівчатам крісло сподобається в першу чергу. Не тільки дівчатам, але дівчатам в першу чергу. Колір, втім, впливає лише і абсолютно на акценти, логотип та прошив. Все інше у крісла універсальне для усіх кольорів, бо їх у Cougar Armor One всього п'ять. Як бачите самі, Cougar Eva ще відносно універсальне, бо інші кольори значно більш яскраві. Також, якщо я правильно розумію, колір впливає і на матеріали. Стандартні кольори мають усюди лише кожзам, а у Cougar Armor One Eva містяться частини з штучного оксамиту. Подушки, до речі, оксамитові усюди, де є контакт з тілом. Краще це чи гірше – діло суб'єктивне, але скажу так, тканина від контакту з потом має витримати довше, аніж кожзам. Втім, це тема для окремого відео, якщо ви, звичайно, хотіли б про це дізнатись. Якщо це так, пишіть у коментарях. А, і не забудьте про підписку, там лайк, дзвіночок, все таке. Далі. Наскільки мені відомо, крісло у будь-якому кольорі має абсолютно однакові технічні характеристики. А саме, масу двадцять один кілограм, що відносно скромно, хоча рама повністю сталева, навантаження до ста двадцяти кілограмів завдяки газліфту четвертої категорії. А я дуже не рекомендую вам брати крісла з газліфтом категорії нижче, взагалі будь-які. Спинка вісімдесят три сантиметри, розміри сидіння п'ятдесят три на п'ятдесят сім. І отут нюанс. У різних, навіть поважних магазинах розміри сидіння пишуться по-різному. Я дивлюсь лише на офіційні цифри дистриб'ютора, а ви вже там як хочете. Також зірка п'ятиконечна, коліщатка поліуретанові по п'ять сантиметрів. Висота крісла складає від ста тридцяти чотирьох до ста сорока трьох сантиметрів.
Керується це діло, як завжди, важіль справа. Керується також можливість хитання і відкидання спинки назад. Ступінь хитання керується поворотною ручкою знизу, ступінь нахилу ручкою зліва. Нахил можливий аж до ста вісімдесяти градусів, тобто повністю назад. Також не зайвим буде нагадати, як правильно користуватися функцією нахилу назад, бо це дійсно можна зробити неправильно і скоротити цим життя вашому кріслу. І найбільше, що постраждало від бюджетності ціни даної моделі. Я кажу, звичайно ж, про підлокітники, котрі тут всього лише два де. Тобто змінити можна висоту і кут вліво-вправо на дві позиції. Позиція так, позиція так, позиція так. Це три вважається, ну одна нейтральна. Чесно, не впевнений, що це для вас буде проблемою, але якщо вам зручніше мати їх посунутими трішки вперед або назад, у Cougar в асортименті є крісла з чотири де підлокітниками, тому не хвилюйтесь. Щодо зручності скажу наступним чином. Якщо ви досі сидите за комп'ютером на звичайному дерев'яному стільці або табуретці, то таке крісло може абсолютно змінити ваш устрій світу. По-перше, воно ергономічне. Я не кажу, що воно ергономічніше за ваш кухонний стілець, бо дві перпендикулярні дощечки ергономічними назвати не дуже правильно. Крісло ергономічне, бо воно зроблено під форму тіла в першу чергу. Під поясницю є подушка, під голову є подушка. Вони м'які, зручні і в цілому Cougar Armor Eva One можна підлаштувати під ваше тіло без особливих проблем. Знову ж таки, не настільки, як можуть робити більш дорогі варіанти, але все рівно можна. Ну а підсумки у мене, мабуть, наступні. Конкретно Cougar Armor One Eva – це, мабуть, найбільш універсальне крісло у арсеналі компанії, якщо брати у фінальний залік і ціну, і зовнішність. Характеристики тут задовільні, а конкретно у цій кольоровій гамі ще й матеріали унікальні, ну я маю на увазі для лінійки. Тому так, рекомендую. І на цьому у мене все, а у коментарях ви напишіть, яка кольорова гама стільців вам подобається більше за все. Чи чорна з золотом, чи помаранчева, чи біла, чи, можливо, блакитна, як фон, чи фіолетова. Мені особливо подобається фіолетовий е- колір, е- але от акценти, щоб е- кількість фіолетового, щоб була як тут. Отак. Але ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю дяку київському магазину SoundMag крапка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання або на огляд, або просто на мікрофон буде у описі під даним відео. Переходьте, знайомтесь, підтримайте цей магазин. Дякую. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже потрібно. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!